З метою організації активного відпочинку, проведення фізкультурно-оздоровчої роботи, а також заохочення бердичівських учнів до занять фізичною культурою, міський центр «Спорт для всіх» протягом часу роботи пришкільних таборів проводить низку спортивно-масових заходів «Спортивний семестр».
В этом году мы подготовили более обширную программу, чем в прошлом году. Именно в летний каникулярный период пришкольные лагеря. В этом сезоне мы отработали по школам, то есть есть у нас 4 специалиста, которые работали по школам, проводили по программе «Веселые старты». Еще мы проводим сегодня финальную часть по мини-футболу, то есть каждый учитель физкультуры по школам проводили отборочные игры у себя в школах. Мы проводим сегодня среди школ финальную часть.
Фінальні змагання з міні-футболу пройшли на спортивному майданчику по вулиці Новоіванівській, 3, який на час вирішальних матчів перетворився на справжню арену з притаманними їй завзятістю гравців та відданістю шанувальників.
Хай небо ніколи не хмариться, хай люди ніколи не сваряться.
Запалу юним футболістам було не позичати. Усі як один висловлювали твердий намір потрапити до числа призерів.
Ми переконані на перемогу. Ми її здобудемо, це все понятно. Тому що четверта школа – це найкраща школа в Бердичеві.
Такими впевненими футболісти були неспроста, мовляв, у футболі вони не перший день, та й до змагань наполегливо готувалися.
Ми грали вчора в футбол проти старшокласників і виграли їх 10-8.
І в школі ми готувалися, після уроків приходили і грали в футбол, тренувалися.
Одним із найголовніших завдань діяльності міського центру «Спорт для всіх» є залучення бердичівлян різного віку до фізкультури і спорту, покращення здоров'я населення. Щодо школярів, то їх, як виявилось, двічі запрошувати до фізичної активності не треба. І, певно, мало є таких хлопчаків, яким було б не до вподоби поганяти м'яча.
Багато коли граю у футбол коло себе на стадіоні з друзями.
Я граю в футбол майже кожен день. Завжди стою на воротах, я воротар. Ну, я м'ячі не пропускаю.
Для кращих команд організатори підготували призи, а ті, кому у міні-футболі не дуже пощастило, зможуть показати свою вправність на веселих стартах, які відбудуться 18 червня у парку культури.